І сталося того дня, коли Мойсей закінчив ставити скинію, помазав її, і посвятив її та всі речі її, жертівника та всі речі його, і помазав їх та посвятив їх. То приносили Ізраїлеві начальники голови домів своїх батьків, вони начальники племен, вони ті, що стояли над переліком, і принесли свою жертву перед Господнє лице, шість критів возів і дванадцять волів, віз на двох начальників, а віл на одного, і поставили їх перед скинією. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: візьми від них, і будуть вони, щоб виконувати службу скинії заповіту, і даси їх левітам кожному за службу його. І взяв Мойсей води та воли, та і дав їх левитам. Два вози та чотири воли дав Гершоновим синам за їхньою службою, а чотири вози та вісім волів дав синам Мерарієвим за їхньою службою під рукою Ітамара, сина священника Аарона, а Кегатовим синам не дав, бо на них лежить служба святині на плечах повинні носити. І поприносили начальники жертву на понову жертівника в день його помазання, і поприносили начальники свою жертву перед жертівника. А Господь промовляв до Мойсея по одному начальнику на день, нехай приносять своє приношення на понову жертівника. І був той, хто першого дня приніс своє приношення, Нахшон, син Амінадавів, Юдиного племені, а жертва його одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага і одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце приношення Нахшона, Амінадавового сина. Другого дня приніс Натанаїл, син Цуарів, начальник Ісахарів, приніс він своє приношення, одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру, шеклем святині обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву, одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, і на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Натанаїла, Цуарового сина. Третього дня начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру, шеклем святині обидві, повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву, одна кадільниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Еліява, Хелонового сина. Четвертого дня начальник Ревуїмових синів Еліцур, син Шедурів. Його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру.
Шеклем святині обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Еліцура, Шедеурового сина. П'ятого дня начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішаддаїв, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки мішаної в оливі на хлібну жертву, одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх і на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Шеломиїла Шурідаєвого сина. Шостого дня начальник Гадових синів Еліасаф, син Деуїлів, його жертва одна срібла миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки і мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх і на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Ялясафа, Деуїлового сина. Сьомого дня начальник Єфремових синів Елішама, син Амігудів, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на миру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, жертва Елішами, Амігудового сина. Восьмого дня начальник синів Манасії Гамаліїл, син Педоцурів, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Гамаліїла, Педоцурового сина. Дев'ятого дня начальник Веніамінових синів Авідан, син Гідоніїв, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішане в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення.
Один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Авідана Гідіонового сина. Десятого дня начальник Данових синів Ахієзер, син Амішадаїв, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидва повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за всіх, за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Ахієзера, Амішадаєвого сина. Одинадцятого дня начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів, його жертва одна срібна миска сто тридцять шеклів, вага її одна срібна кропильниця сімдесят шеклів на міру шеклем святині, мішаної в оливі на мучну жертву муки, а обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на мучну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Пагіїла, Охранового сина. Дванадцятого дня начальник Нефталимових синів Ахіра, син Енанів, його жертва одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на мучну жертву. Одна кадильниця десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних, оце жертва Ахіри, Енанового сина. Оце обряд освячення жертівника в дні його помазання. Від Ізраїлевих начальників срібних мисок дванадцять, срібних кропильниць дванадцять, золотих кадильниць дванадцять, сто тридцять шеклів, одна срібна миска і сімдесят одна кропильниця. Усе срібло посудин дві тисячі чотириста шеклів на міру шеклем святині. Кадильниць золотих дванадцять, повні кадила по десяти шеклів, кадильниця на міру шеклем святині, все золото кадильниць сто двадцять шеклів. Уся велика худоба на цілопалення дванадцять телят, баранів дванадцять, ягнят однорічних дванадцять та жертва хлібна їх і козлів дванадцять на жертву за гріх. А вся худоба мирної жертви двадцять чотири теляти, баранів шістдесят, козлів шістдесят, ягнят однорічних шістдесят. Оце обряд освячення жертівника по помазанні його. А коли Мойсей входив до скині заповіту, щоб говорити з ним, то він чув голос, що говорив до нього з-понад віка, яке на ковчезі свідоцтва з-поміж обох херувимів говорив він до нього.